До ангела церкви в Ефесі напиши. Книга Об'явлення, другий розділ. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Ви знаходитеся на каналі, де не розповідають пророцтва чи жарені новини, хай би вони були із церковної ниви. Це канал, який спонукає до самостійного вивчення Святого Письма і Біблії. Ми вчимося пекти духовний хліб, тому ми будемо розглядати різні методи дослідження і будемо вивчати інгредієнти, які варто використовувати при випічці цього смачного. Тому ми будемо вивчати кожен текст до дрібниць, щоб зрозуміти і побачити його значення. Будь-який текст ми будемо розглядати з погляду лінгвістики, літератури, історії, культури, релігії. І це допоможе нам краще зрозуміти 5 основних моментів або 5 основних елементів в даному випадку. Ми пройдемося якби по всій п'ятиповерхівці. І так, перше або перший поверх, або перша деталь – це буквальне значення того тексту, який ми будемо вивчати. Воно має буквальне значення, місцеве значення, локальне значення. Тут ми попробуємо зрозуміти і почути те, що чули перші читачі, побачити, що вони бачили, і зрозуміти те, що було їм написане. Це буде перше. Далі буде другий етап або другий момент. Це історичний момент або масштабніше будемо брати. Ми пролистаємо історію для того, щоб відслідкувати прояви тих епізодів, які ми розглянемо принаймні в цих 7 листах. І побачимо, де вони проявляються, в яких історичних моментах, в яких історичних подіях або історичних відрізках часу. Третій момент – це апокаліптичний або пророчий. Тут ми будемо бачити алюзії, образи, продивимося і відслідкуємо застереження, попередження, яке має посилання на благословіння. А також побачимо його буквальний епізод і зовсім в іншому, пророчому або в просторі, в іншому часовому просторі і в культурі. Тобто ми постараємося побачити, як воно відображається в тій чи іншій місцевості, ось саме те звернення, яке ми маємо. Це в нас є третє. І четверте – це є духовне значення цього текста. Будь-який текст, будь-яка подія, яка описана в Біблії, вона не просто говорить про історичний момент, вона говорить і про духовне значення Тобто, наскільки це цінне для мене, все те, як його можна застосувати для мого спасіння. У будь-якому випадку ми маємо дещо було сказане саме для нас. Ми постараємося побачити те, що було сказано для нас. Це п'ятий момент, який ми будемо розглядати. Четвертий момент, а п'ятий – це христоцентричність. Постараємося, якби не заблудитися в цьому світі, побачити і не втратити Господа з свого погляду. Євреям 12:2 сказано: дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, замість радости, яка була перед Ним, претерпів хреста та, звертавши уваги на сором, і сів по правиці престола Божого. А далі ми постараємося не допустити помилок при збудуванні нашого духовного життя, при збудуванні нашого спасіння. Тому що хто мудрий господар, той, хто будує з каменя і на камені. Тому Дії апостолів 4:11 сказано: Він камінь, тобто Христос є камінь, що будівничі відкинули, але каменем він став наріжним. Саме на ньому ми будемо і будувати. Амінь.